Швидкий гайд, як зробити слайд-шоу на MacBook за дві хвилини. Я дуже не люблю робити слайд-шоу, і я дуже був здивований, як це просто зробити на MacBook, тому хочу поширити цю інформацію для вас. Готуємо наші фотографії. Далі нам знадобиться програма фотографії. Переносимо наші всі фотографії у фототеку. Command A, обрати всі і перенести. Фотографії імпортуються. Після імпорту фотографій нам знову їх потрібно обрати всі. Command A. Далі йдемо до меню Файл, Створити, створити слайд-шоу фотографії. Далі обираємо назву, яку потім ми зможемо прибрати або залишити, як вам зручно. Я текст дописую вже в іншій програмі. Все, фактично, слайд-шоу наше готове. Далі, як прибрати напис нашого слайд-шоу, обираємо піктограму з літерою Т і обираємо пункт «Видалити текст». Ми тепер можемо обрати тему нашого слайд-шоу. Нам надається декілька варіантів. Чим вони відрізняються один від одного, ви можете переглянути вже самі, обрати найбільш, який вам буде до вподоби. Мені більш за все подобається ретро. Основна фотографія знаходиться згори, інші фотографії слайд-шоу використовуються як фон. Причому ви можете закидувати різного розміру, різної орієнтації. Програма сама автоматично буде підганяти, і це буде дуже класно виглядати. Далі обираємо музику, можемо обрати з запропонованих у самій програмі, а можемо обрати зі своїх, перейти до розділу музика. Останній параметр – це тривалість самого слайд-шоу. Можна обрати тривалістю як обрана композиція музикальна, а можна обрати власний варіант. Все, слайд-шоу готове, можемо експортувати. Кнопка «Експортувати», обираємо, куди зберегти, роздрібну здатність і тецю, куди зберегти. Все, наше слайд-шоу готове, користуйтесь.